Як відбувається наш рейс в Хорватію, а саме Київ-Макарська. Виїжджаємо з Києва о сьомій ранку з автостанції Дачна на комфортабельному автобусі, який обладнаний всім необхідним: зручними кріслами, туалетом, вайфаєм та розетками. На кожному рейсі працює турботливий екіпаж, не тільки водії, а й наші феї супроводжуючі. Їдемо по маршруту та робимо зупинки в Житомирі, Рівному, Львові, Стрию та Мукачево, на яких забираємо пасажирів та можемо випити кави і перекусити. Далі перетинаємо кордон між Україною та Угорщиною по електронній черзі і їдемо до Хорватії. По дорозі, якщо хтось виходить, то робимо зупинку в Будапешті. В Хорватії їдемо просто неймовірними краєвидами та робимо зупинки в Загребі, Карловаці, Задарі, Біоград-на-Мору, Водіце, Шибеник, Спліт, Оміш, Брела та Макарська. З цієї ж зупинки і виїжджаємо назад в Україну. І нагадуємо, що в нас можна забронювати не тільки квитки на автобус, а й повний пакетний тур з відпочинком в готелі на березі моря. Хорватія – це дивовижна країна, її варто відвідати вже цього літа.